Навчальний рік добігає свого логічного завершення, і місто традиційно заходить в сезон ремонтів закладів освіти. Тож яким це літо буде для освітян, говоримо сьогодні з депутатом Рівненської міської ради від фракції «Рівне Разом» Василем Харковцем. Вітаю вас, пане Василю.
Вітаю.
Як війна вплинула на те, що на завершення навчального року, тобто наскільки випускні останні дзвоники перенеслися в часі, перенесуться в часі, випускні екзамени?
Зрозуміло, що війна впливає на е, суспільну свідомість і життя кожного українця, тому що ми в стані воєнного стану, якщо можна так сказати, а не можна, а це точно, який знову продовжений. Е, ви бачите, що почали лунати частіше сирени тривоги, і це ясно, що відбувається на навчальному процесі. Але якщо ми говоримо про цілий рік, то є структура навчального року. Вона затверджується Міністерством освіти і рекомендується на місця, а вже ми можемо рекомендувати, як управління освіти, керівникам навчальних закладів будувати свою структуру, яка затверджується рішенням педагогічних рад. Тому навчальний рік за нашою структурою закінчується другого червня. другого червня – це день, коли будуть лунати останні дзвоники. А далі має бути мультимедійний тест із двох предметів основних і третій за вибором. А так як раніше традиційно ми збиралися на Майдані Незалежності і дуже популярне свято було випускників або хода, парад випускників, по-різному називали, хода випускників, парад, свято.
Парад випускників
Поки що не розглядається, тому що вручення вже свідоцтв про закінчення дев'ятих класів і атестатів про повну загальну середню освіту вже будуть вибирати заклади самостійно. Я думаю, що враховуючи ті реалії, які є станом на сьогодні, все ж таки керівники закладів будуть утримуватися від такого загального святкування.
не можу не запитати, ви згадали про мультипредметний тест. На останній сесії Рівненської обласної ради депутати ухвалювали звернення щодо того, щоб включили все-таки як обов'язковим предметом історію України в мультипредметний тест. На вашу думку, наскільки доречним є рішення про включення історії України як обов'язкового екзамену?
Ну, тут потрібно розділити, тому що ми коли приймали таке ж саме звернення за ініціативою однієї, однієї із фракцій, звернення до Міністерства освіти, до інших е, органів е, влади, то ми маємо розділяти. На сьогодні в зв'язку із війною Поки що тимчасово діє так званий мультипредметний тест з певних предметів. Але якщо все буде добре і держава повернеться в лоно мирне, я думаю, що тоді налагодиться суспільно-політичне життя і ми знову повернемося до зовнішнього незалежного оцінювання. Тому тут приймалося звернення про те, щоб зовнішнє незалежне оцінювання в обов'язковий предмет включалося в історію України. Абсолютно підтримую, тому що на сьогодні обов'язкові це два предмети – українська мова і іноземна мова, математика, вибачаюсь. А вже третій предмет – іноземна мова, тобто, як правило, це англійська, історія України, біологія, хімія, фізика за вибором. Тому логічно було б, що все ж таки, якщо ми говоримо про українську мову, це е, правильно, якщо ми говоримо про рівень е, математичний або природничий, тут дискусійне питання, а історія України має бути одним із пріоритетів, який має бути обов'язково включений, обов'язково е, здавання історії України, і де діти будуть е, здавати свої знання з історії України саме.
Як нація, яка не має, не знає свого минулого, не має майбутнього. Ще, ще одну заяву я хотів би, щоб ви прокоментували. Нещодавно призначений міністр освіти, фактично відразу після свого призначення, заявив про те, що буде переглядатися перелік предметів, які вивчаються в школі. Зокрема, він вважає, що є ряд предметів, які можна від, від яких можна відмовитися. Згодом, ну, зокрема, він згодом пояснив, що це стосується предмету охорони здоров'я, але багато говорили і про фізику, і про, наприклад, об'єднати алгебру і геометрію в один предмет математика і тому подібне. Як ви ставитесь до таких от заяв міністра там, і взагалі, наскільки, на вашу думку, потрібно реформувати предметну частину викладацьку в школі?
Новий міністр науки та освіти України Оксен Лісовий заявив, що у школах можуть скоротити кількість предметів, які вивчають учні. За його словами, така ініціатива допоможе вирішити питання оптимізації навчальних програм. Навантаження на дитину дуже високе, і психологічне, і розумове. Це і про велику кількість предметів, і про навчання онлайн, і про додаткові заняття, щоб надолужити втрачене, пише міністр на своїй фейсбук-сторінці.
Ну, не хочу е, втомлювати е, певними моментами, які стосуються е, саме викладання предметів. Є, е, по-колишньому називалася там державна е, програма або державна обов'язкова кількість предметів. На сьогодні вона називається інваріативна частина і варіативна частина. Інваріативна частина – це та, яка на рівні держави, це державний обов'язковий компонент по, по, по певному переліку предметів. Міністр потім е, скоригував е, свою заяву, він сказав, що це не стосується обов'язкової кількості предметів, та, яка є інварі... обов'язковий В обов'язковому переліку. Це стосується так званої варіативної частини, тобто курси за вибором, факультативні заняття, це можуть керівники навчальних закладів, і на сьогодні їм це ніхто не забороняє дивитися, що їм підходить, що не підходить. Я не думаю, тому що пролунала ще інша заява з боку одного з очільників Міністерства освіти, там певної структури, про те, що не потрібно чекати двадцять сьомого року, а давайте з наступного року ми зробимо дванадцятирічну систему навчання з людині, яка як практик уже досить довго працюю в освіті, і не тільки для мене ці заяви були дивними, тому що е, якби вони практиків запитали і переговорили на місцях, то це таких заяв не потрібно було, щоб лунали, тому що це досить велика системна робота взагалі по перебудові методичної, підручники видання, самої структури і дуже багато інших речей, які потребують роками для того, щоб підійти. Тому що якщо ми говоримо про дванадцятирічну систему з двадцять сьомого року, це логічно, потрібно до неї підготуватися.
Кінець навчального року і вже, напевне, за доброю традицією батьківські комітети ініціюють такі речі, як, наприклад, там, благодійні, умовно благодійні збори для ремонту шкіл, класів, подарунки вчителям. Взагалі управління освіти от, знає про цю ситуацію, що, наприклад, там батьківські чати просто розриваються, скинь, давайте скинемось вчителю, подаримо щось. І як взагалі з цим можна поборотися? Адже, ну, в однієї сім'ї є можливість, наприклад, заплатити там якісь гроші, в іншої немає.
Для мене це якась абсолютна нісенітниця, абсолютна дурня. Я не можу говорити так стовідсотково, тому що людський фактор в системі освіти в нас із обслуговуючим, технічним, із педперсоналом працює більше шести тисяч працівників. Але жоден педпрацівник, жоден, жодна людина, яка працює в системі освіти, не потребує чогось або не каже, це давайте мені якийсь подарунок або щось. Якщо це є ініціатива батьківського комітету, то ясно, що вони з тридцяти людей, умовно ми говоримо, може бути двадцять дев'ять за, а хтось один проти. Я не знаю, як вони там себе ці моменти обумовлюють, обговорюють, але це треба раз і назавжди закривати, що не вдається, тому що весь світ, якщо ми говоримо про систему освіти, благодійництво ніхто не відміняв. В законному порядку благодійні фонди можуть існувати, існують батьківські піклувальні ради. Хай вони собі розглядають, але туди жодним чином не має права втручатися адміністрація закладу, школи і так далі.
Жодним чином туди не повинен вмішуватися класний керівник, класовод або хтось із інших людей, які дотичні до цього всього. Тому ми до цього рано чи пізно то прийдемо. Можна вивчати іноземний досвід, і він відкриє дуже багато нам цікавого, як існує ті ж самі Польщі, коли батьки не можуть зайти на територію школи. Я пам'ятаю, як нам важко під час ковіду було, як же це так? Ми ж тут господарі, ми повинні ходити, ми повинні втручатися. Я трішечки по історії, у дві тисячі першому році, коли я став директором двадцять шостої школи, на той час, з дві тисячі другого року, вдумайтесь, у дві тисячі другому році я після третього дзвінка дав вказівку, вніс по наказу в розпорядок закладу закривати школу. Що я вислухав, це вам не передати, що це тюрма, це каторга і так далі. Але коли почав зустрічатися з батьками у дві тисячі другому році, їм сказав, що це безпека ваших дітей. І вони зрозуміли. Тобто дуже багато чого треба комунікувати, здійснювати комунікацію з батьками. Тоді питання будуть абсолютно прозорі, вони будуть зрозумілі, тому що дуже багато в цих моментах ще незрозумілості. Ми, враховуючи те, що вже декілька років, крім заробітної плати, так званої освітньої субвенції, держава все перевела на плечі місцевих бюджетів і повністю утримання закладів, комунальна послуги і все інше на місцевий бюджет, тому коштів, як правило, завжди не вистачає, тому деякі моменти вони будуть завжди надходити як допомога з боку батьків. Але це має бути прозоро, абсолютно зрозуміло. А якщо ми говоримо про ту категорію, про яку ви назвали, якщо люди не відмовляються і не мають змоги проплатити, ніколи з боку батьківського комітету не повинно бути ніякого тиску, і щоб вони себе відчували комфортно, їхні діти так само в класі, щоб не було жодного тиску.
Ну, управління може, ну, проводить якісь такі зустрічі з директорами, де роз'яснюють цю всю ситуацію, тому що, ну, умовно, одна моя знайома розповідала таку історію, що на, на, після здачі державного екзамену, правда, в інституті, вони хотіли відсвяткувати, там, привітати викладачів. Декан факультету зустрівся з ними і сказав: друзі, я вас дуже прошу, цього не робіть, тому що це неправильно. Власне, чи можна цю практику якось застосовувати в школах? Наприклад, директор школи збирає батьки, представників батьківських комітетів і пояснює, що, ну, не той час.
Це давно, пане Сергію, це давно робиться. Директори абсолютно самостійні, не тільки на папері, тому що і закон про освіту, який був прийнятий, і закон про загальну середню освіту дає величезну автономію керівникам навчальних закладів і педагогічним колективам. І я знову вертаюся до попереднього, що сказав, якщо є відповідна комунікація між адміністрацією школи, а, як правило, уособлює верхівку, це зрозуміло директор, бо і відповідальність ця лежить на керівнику навчального закладу, тому якщо є відповідна комунікація із з усіма людьми, які дотичні і представляють батьківські колективи, ніяких питань немає і не повинно бути. От зараз ми, я бачу, в інтернеті шириться щось там по дитячих, по загальних дитячих навчальних закладах, тому що випускні так звані і так далі.
Дошкільних, садочки мається на увазі.
Дошкільних, так, в садочках я маю на меті. Ми говоримо про це. І завідувачки говорять, ну вони називаються вже сьогодні директорки по закону, директори, і вони про це говорять. Але якщо батьки збираються поза межами навчального закладу і щось хочуть зробити, то воно, хочеш чи не хочеш, лягає ніби якби дотично, що це заклад, бо проводяться випускні. Це так само, коли є екскурсія до, образно, до театру, і ти хочеш, класний керівник або класовод хоче повести дітей для того, щоб та дитина хоч раз за життя побачила акторів живих, так, і драмтеатр, і десь треба здати копійку, це все кладеться знов, а знову збирають гроші.
Угу.
Тому треба комунікація, роз'яснення, і все буде добре.
Пояснювати. Давайте для наших глядачів, тобто, в принципі, якщо немає змоги здавати такі гроші, то це не є обов'язковими платежами і за це нічого там умовно не буде.
Та більше того, хочу сказати, з дев'ятнадцятого року, коли ми перше почався так званий ковід, і заклади були закриті, ми директорам ці щорічні так звані огляди, де їздять представники там за згодою Держпродспоживслужби, тому що ми все рівно повинні робити огляди і готовності, жодної копійки ніхто не повинен збирати.
Літом зазвичай відбуваються ремонти шкіл, дитячих садочків в місті. В цьому плані щось змінилося? Тобто управління планує робити акцент на освіті, на закладах, ну, на школах, чи все-таки будете переглядати бюджети і тому подібне?
Цьогоріч, знову ж таки, виділено двадцять мільйонів на санвузли, виділено ем, до тридцяти п'яти мільйонів е, на кабінети, на різну складову, на, на під... У нас немає п'ятикласних підручників, тому ми будемо думати панелі, якісь шкільні приладдя, що для того, щоб було як, якось, якісна система освіти для п'яти-шестикласників уже, тому що з вересня вони вже підуть в шести, в шостий клас і підручники не розроблені. І ми не можемо на місцях це поміняти, тому що це функція держави, вони не забезпечують. Виділено, знову ж таки, коштів десять мільйонів на першу музичну школу, яку згідно постанови ми не можемо почати робити, але ми кошти принаймні заклали, що як тільки буде перша можливість, ми запускаємо далі цей ремонт.
Ну, я буду говорити вже як і депутат е, декілька скликань Рівненської міської ради. В зв'язку із тими подіями, які вже тривають у нас, в зв'язку з війною, в першу чергу ми думали про безпеку дітей, тому що практично всі підвальні приміщення, які існували, яких не існувало, а допоміжні приміщення, були на минулому році все ж таки вичищені, і ми зробили хоча б якісь укриття, є термін найпростіші укриття, є в нас декілька протирадіаційних укриттів для того, щоб діти могли під час небезпеки перебувати в цих місцях. На сьогодні триває ще питання про стовідсоткову очну форму навчання. Ще деякі заклади працюють у змішаному режимі, тобто ми не можемо забезпечити нуль цілих шість десятих квадрата по тих вимогах, які є, для того, щоб діти перебували у цих найпростіших укриттів. Тому акценти було спрямовано на те. На сьогодні у зв'язку з війною існує постанова Кабінету міністрів, так звана п'ятсот дев'яноста постанова, яка забороняє фінансування капвидатків. Є там відповідні винятки, коли є відповідна згода, погодження з боку обласних військових адміністрацій. Але, як правило, казначейство такі видатки майже не пропускає, тому що зрозуміло, що всі сьогодні бюджети, які вивільняються, вони спрямовуються на користь державного бюджету і на користь військових. Це зрозуміло. Скажу як депутат, ну, кошти розподілені, так званий бюджет розвитку його практично не можна робити, є поточні видатки. На ці поточні видатки була спрямована певна сума по санвузлах. Ми так працювали попередні роки в зв'язку із тим, що площі були все ж таки менші в дошкільних навчальних закладах, то практично у всіх санвузли ідеальні. В школах була складніша ситуація, вони більші, проєктна потужність і площі надзвичайно більші. І тому зараз таке питання постало нагально. Минулому році вдалося щось зробити. Те, що говорила Марина Анатоліївна, дякуючи її благодійному фонду, її зусиллям, вдалося притягнути трішечки кошти зі сторони, які вкладені.
Залучити, залучити.
Ну, залучити, я так, я кажу притягнути, це вже так, можливо, грубо залучити. От, і плюс наші. На даний момент потрібно все ж таки локальні кошториси, дефектні акти і заклади, які де найбільш проблеми будуть, можливо, в цьому році, неможливо, а точно підтягнуті в цьому плані доверху. От є заклади, які ці питання закриті, як гуманітарна, сьомий ліцей, по сьогоднішньому називається сьома школа гуманітарна колишня, двадцять шоста, деякі інші заклади. Багато чого зробилося, але ж потрібно ще й багато зробити, тому основний акцент зараз буде на це. Але е, літом ми не заставляємо керівників, ми їм рекомендуємо, е, виходячи із тих фінансів, які в них є, які в них є на рахунках, підчистити, щось трішечки поприбирати, можливо, десь чуть-чуть підфарбувати в межах тих видатків. Якщо батьки на щось погодяться, хвала і шана їм, але ніякого а, такого жорсткого і вказівки по цьому, по цьому плані не буде, бо всі розуміємо, що на дворі війна.
Ну, тобто фактично очікувати там великих ремонтів дахів чи ще чогось не, не варто, тому що заблоковані можливості для фінансування цих напрямків?
Абсолютно ні. Я єдине, що скажу, що на кінець минулого року це їхнє бачення, НЕФКО, це структура, яка не наша, вони їхня добра воля, тому що вони зараз призупинили, але вони доробили три проекти, які стосуються освіти, це сорок шостий садочок, тридцять третій і чотирнадцятий. І деякі обладнання вони ще закупили на Пагінець, тридцять п'ятий садочок, особливо дитину, і вони хочуть завершити. І вони призупинили поки що повний той комплекс робіт, які вони робили по цих закладах, вони поки що призупинили.
Чи є вже зараз станом на травень розуміння того, скільки садочків чергових буде, чи, чи ще працюєте над цим?
Розуміння є, тому що закінчується вже з боку нашого інформаційного центру по тих списках електронних по прийому дітей. Є розуміння вже в загальному дошкільному відділі, як будуть працювати заклади. Тут є трохи, трошечки проблема, тому що на сьогодні так само працівники, вихователі, які мають педагогічну освіту, вони вже, їм держава в минулому році чи позаминулому вже збільшила термін відпусток. Так само, як в закладах шкільних, так само і в дошкільних, бо вони мали менші терміни, і тут є трішечки проблема, але вони подають свої пропозиції і будемо почергово призупиняти для того, щоб на мікрорайоні створювати от так звані про ті групи, які ви сказали, щоб функціонували і люди не мали е, змоги повести дітей до садочків.
Не можу не запитати, що з садочком на, пів... на Північному, яка його доля, тому що всі ми бачимо, що він стоїть, не рухається.
Зрозуміло, що він мав бути закінчений. Цей заклад, не хочу говорити нічого, бо до кінця ситуацію не володію абсолютно об'єктивно, тому що ми рішенням сесії повністю делегували повноваження в сфері будівництва обласному У К Б.
Тобто за нього відповідає область і, в принципі, ви не до кінця, ну, вони вам не звітують, як там що відбувається.
Сергій, ну тут зрозуміло, йде війна, тому всі капвидатки призупинені.
Добре, давайте повернемося до вашої депутатської діяльності, до роботи на окрузі. Знову ж таки, розуміючи, що йде війна і всі кап-видатки заблоковані, але все ж таки, чи є якісь проблеми, з якими звертаються виборці округу? Про що спілкуєтесь, чим допомагаєте, як взагалі триває робота на, на окрузі?
Та робота вона ніколи не припиняється, будь-якого депутата на окрузі чи не, для мене немає різниці. Я, якщо звертаються люди з, по місту з якимись питаннями, то ти маєш йти на зустріч. Але тут знову бракує Е, Мабуть, все ж таки роз'яснювальні роботи, тому що люди багато речей не хочуть розуміти, що на дворі війна, і звертаються з питаннями. От вчора буквально по, не хочу називати цей садочок, там дійсно ем, внутрішній режим температурний під час холодів не відповідає до кінця тому рівню, який є. Якщо ми говоримо про тепло, то ми повинні доставляти певні системи електричні для того, щоб мала відповідний рівень температура. Вчора була керівник і каже, що батьки звертаються, що їм говорити. Відповідь дуже проста. Шановні батьки, на дворі війна, капвидатки заборонені. Як керівник роз'ясни їм постанову Кабміну, яка забороняє це фінансування, давайте почекаємо перемоги, а тоді повернемося до утеплення фасадів, дахів і так далі.
Тим більше, що
От, тому це найголовніше, що, що можна відповідати і говорити для того, щоб люди розуміли.
на е, одній з останніх сесій Рівненської міської ради розглядалися, розглядались зміни до регламенту, і ви тоді активно підтримали цю ініціативу. На вашу думку, чому виникла, по-перше, ця проблема? Тому що ми бачимо, що сесії зриваються якраз через те, що комісії не збираються. Чому виникла ця проблема, чому комісії не можуть зібратись? І друге, як ви взагалі оцінюєте, бо депутати все-таки прийняли це рішення, внесли зміни до регламенту. Відповідно, одинадцятого травня буде сесія, вже вона буде в дистанційному, ну, в дистанційній формі депутати зможуть працювати.
Мистецтво політика і політики полягає в умінні знаходити відповідні компроміси. Ми постали перед певною дилемою, коли не можуть зібратися постійні комісії з різних причин. Головна причина те, що частина депутатів виконують свій патріотичний обов'язок по захисту вітчизни, коли триває війна в умовах воєнного стану, є відповідні обмеження до засідання, і ті норми, які там пропонуються змін до регламенту, абсолютно не несуть собі чогось небезпечного для розгляду тих питань, які є присутні для того, щоб вони могли проголосуватися депутатами. Ні, тут мова не йде про дистанційну форму, вона і була прописана, що при певних умовах могли сесії збиратися онлайн, так як і засідання виконкому. А ми говоримо про засідання постійних комісій, тому що будь-яке питання, якщо воно не пройшло засідання постійних комісій, воно не може бути по регламенту потрапляти або, ну, на сесію без засідання комісії. Це можна навіть робити, якщо вчасно воно оприлюднене було або пройшло і немає заперечень, навіть під час перерви брати, але обов'язково воно має бути розглянуте в постійних комісіях.
Об'єктивні причини є, є об'єктивні, є суб'єктивні. Об'єктивні причини, знову я черговий раз називаю, але від того, від цих реалій ми нікуди ж не дінемося. На дворі справді війна, і частина депутатів е, сьогодні перебувають в лавах Збройних сил України і не можуть брати участь в засіданні постійних комісій. Інший момент є і суб'єктивні причини, десь там внутрішні, певних фракцій, дуже довго тягнулося ці всі конфліктні умови, і сесії відбувалися, але деякі питання дуже важливі не розглядалися. Це і зміни до бюджету, і багато інших питань. Я не, не просто активний ініціатор, так сталося, що голова комісії сьогодні в лавах Збройних сил України Тарас Обоїста, я був в нього заступником, тому вже більше року практично виконую обов'язки голови комісії так званої гуманітарної через кому регламенту. Тому розглядалося і без погодження на нашій комісії, воно не мало права пройти. Ті зміни, які пройшли і прийняті, вони абсолютно адекватні. Тобто є дискусія, як може бути та людина, якщо він в лавах Збройних сил, брати участь онлайн. Може, при умові, якщо він на даний момент не в окопі або десь не на бойових позиціях, а відпочиває, або на ротації, якби має змогу вийти на зв'язок.
Ну, зрозуміло, якщо він має змогу вийти на зв'язок.
Тільки в цьому, в цьому плані.
одинадцятого травня сесія, вона вже може працювати, ну, умовно, комісії вже можуть працювати в онлайн режимі напередодні сесії для того, щоб...
Можуть працювати. Поки що ми працюємо в такому очному режимі, намагаємося, щоб зривів не було, подивимося. Я думаю, що ті питання, які винесені на порядок денний і оприлюднені, і вже сформовані для розгляду на сесії міської ради, вони всі пройшли комісії, поки що не потребують подальшого розгляду.
Що ж, пане Василю, я вам щиро дякую за розмову, дякую, що завітали. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з депутатом Рівненської міської ради від фракції «Рівне Разом» Василем Харковцем. Мене звати Сергій Мініч, це була програма «Про політику». Не перемикайтеся.